Про ситуацію в зоні конфлікту сьогодні також говорили і в Р Н Б О. Там працює моя колега Євгенія Токар. Женю, що тобі відомо на цю пору?
Юлю, в Радбезі підтверджують, що становище в зоні антитерористичної операції нині лишається напруженим. Російські вояки разом із терористами знову контратакують наших.
Протягом дня бойовики у взаємодії з підрозділами військ Російської Федерації відновили активні дії в районах Іловайська, Новосвітлівки, Хрящуватова, Новоазовська та Кургані Савур-Могила. Нарощується угрупування на північному напрямку під Луганськом.
За останню добу українська армія провела тридцять п'ять боїв із терористами. Нині нелегко і нашим прикордонникам. На них постійно нападають російські вояки. От востаннє вони відби-, вони відбивали атаку росіян біля села Патріотичного. Ворог сунув із боку Новоазовська, начепивши собі на рукава білі пов'язки, а техніку позначивши білим колом.
Під натиском прикордонників противник відступив в бік Новоазовська. Через годину після бою розлючені росіяни п'ятдесят хвилин обстрілювали з установок «Град» селе Безіменне Самсонове.
За даними військової розвідки, росіяни і далі перекидують зброю терористам. Для цього вони спокійно використовують прикордонні пункти, які нині не контролює українська армія. Там знаходяться бойовики. Так, учора із території Російської Федерації пройшли п'ять камазів із озброєними військовими. Ті попрямували на Краснодон. Також росіяни і далі чинять провокації біля нашого східного кордону.
Два танки та дев'ять БТРів на великій швидкості почали рухатися в бік України, але за кілька метрів від лінії державного кордону зупинилися, а потім поїхали вздовж кордону. Існує вирогідність того, що вони спробують здійснити незаконне вторгнення в Україну на іншій ділянці кордону.
Наразі всі новини з Радбезу. Студія.
Женю, дякую тобі.